Кількість обстрілів позицій сил антитерористичної операції з боку проросійських незаконних збройних формувань відносно зменшилась. Цієї ночі вони одинадцять разів намагались спровокувати українських воїнів на відкриття вогню у відповідь. Підконтрольні російській владі бандити на тимчасово окупованому українському Донбасі продовжують неприцільні обстріли позицій сил АТО зі стрілецької зброї та гранатометів у Пісках, Опитному та Авдіївці, що неподалік Донецька. У районі Горлівки, застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети, загарбники неприцільно били по Луганському. Також у бік наших позицій у цьому населеному пункті противник двічі запускав протитанкові керовані ракети. Позиція керівництва антитерористичної операції щодо ворожих збройних провокацій залишається незмінною. Українські бійці мають право відкривати вогонь у відповідь лише у разі прямої загрози їхнім життям та життям мирних мешканців, використовуючи при цьому лише незаборонене мінськими угодами озброєння. Цієї ночі потреби в цьому не було.